Сьогодні ми зібрались з вами, щоб урочисто вшанувати Державний прапор України. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року український народ і усі ми вперше відзначили це свято. Тобто ми стали свідками народження ще однієї, дуже важливої для політичного, національного єднання нашого народу традиції. Прапор – це символ боротьби за свободу і незалежність, символ, який об'єднує людей різного віку і професій, наповнює їх патріотичним почуттям обов'язку захищати нашу вітчизну. Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності, гідного життя і у єдиній сім'ї європейських народів. Право внести державний прапор України надається учасникам бойових дій на Сході, старшому сержанту військової частини В двадцять вісім нуль шість Доротюку Віталію Євгеновичу, прапорщику військової частини А нуль сім одинадцять Дубині Віталію Петровичу, старшому лейтенанту військової частини А сорок нуль дев'ять Царуку Віталію Віталійовичу, солдату військової частини А нуль п'ять дев'яносто вісім Юначевському Олексію Івановичу.
Їде плече вперед.
Сьогодні ми відзначаємо в одинадцятий раз за час незалежної України День Державного прапора України, нашої найвеличнішої святині. Тож, насамперед дозвольте мені від імені виконавчого комітету міської ради, її депутатського корпусу, від себе особисто привітати громаду міста, жителів району, наших дорогих ветеранів війни і праці, наших мужніх старокостянтинівців, які захищають Україну від російсько-сепаратистських угрупувань на сході держави, нашу молодь з цим великим святом. Щиро бажаю усім нашим родинам достатку і віри, що мир запанує в нашій державі, що будуть від... не будуть віддавати своє життя за єдність України її кращі сини і дочки, живими і здоровими повернуться до своїх рідних. Прапор України, як і герб, має дуже давнє походження. Жовті і сині блакитні кольори супроводжують всю історію українського народу з найдавніших часів. Українська національна традиція символічного відображення світу формувалася протягом багатьох тисячоліть. Синьо-жовте полотнище стало символом суверенної України. Під цим знаменом українці йшли до проголошення самостійної української держави наприкінці сімнадцятого, початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Під синьо-жовтими прапорами мужньо чинили опір окупаційним російсько-більшовицьким військам Муравйова малочисельні війська Центральної Ради. Мужньо йшли у бій під синьо-жовтим стягом і полягли смертю хоробрим, захищаючи рідну землю від північно-східних чужинців юні герої Крут. Під час Другої світової, світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках у нерівному двобої з гітлерівськими та сталінськими людоненависним режимом гордо піднімали синьо-жовте знамено бійці ОУН-УПА. На жаль, історія має властивість повторюватись. Вже понад рік наш народ, наші сини, брати під синьо-жовтими державними прапорами захищають територіальну цілісність України в Донецькій та Луганській областях. Захищають від тих, хто фізично знищує людей, кого знаходять синьо-жовтий прапор, хто насмі-, насмілюється на непідконтрольній території України розмовляти українською мовою.
А скільки сьогодні на Східному фронті прострілених ворожими кулями, посіченими осколками від російських градів та обпалених війною синьо-жовтих знамен, як символів героїчної оборони рідної неньки України, не знає ніхто. Давайте ж сьогодні, День Державного прапора України, хвилиною мовчання пам'янемо усіх тих, хто смертю хоробрих загинув у буремному двадцятому столітті за Україну і віддав своє життя. Сьогодні, відстоюючи нашу державність та незалежність у двадцять першому столітті, хвилиною мовчання. Тож, шановні жителі міста і району, оберігаймо та шануймо нашу святиню, Державний прапор України. Виховуємо повагу у нього у дітей, онуків, бо він єднає український народ і веде нас у майбутнє. Бо, бо усі ми щиро віримо, що підійметься жовте, жовте сонце на синьому блакитному мирному небі України і наш прапор замайорить над усією Україною. Від Львова до Донецька, від Ужгороду до Луганська, від Києва до Сімферополя. Слава Україні!
Дорогі земляки, шановна громада! Кольори державного прапора України глибоким корінням сягають в історію нашої держави. Ще на знаменах Галицько-Волинської держави зображалися золотий лев на блакитному фоні. Згодом дедалі частіше стали з'являтися блакитні полотнища із золотими та жовтими зображеннями гербів, небесних тіл, козаків та ликів святих. Вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року затверджено проект українського прапора. Вгорі блакитна смуга, знизу жовта, в верхній частині золотий е, знак князя Володимира. За часів радянської доби неодноразово порушувалось питання збереження національної символіки України в складі Радянського Союзу. Однак нав'язана Кремлем і Москвою політика зводила ці спроби на нівець. Лише наприкінці вісімдесятих років минулого сторіччя все частіше поруч з прапором У Р С Р з'являлись як символ нескореності і прагнення до волі синьо-жовті знамена. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Стрий над будівлею міської ради вперше замайорів синьо-жовтий стяг. двадцять третього серпня дев'яносто першого року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор в сесійну залу Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність.
Буремне сьогодення принесло нам багато яскравих прикладів вірності патріотів України державним символам. Синьо-жовте знамено, неодноразово зірване рукою сепаратиста, через час, через певний час знову з'являлося над спорудами міських рад, бойових постах та будинках. Перев'язуючи поранених бійців, учасників антитерористичної операції, медсестри знаходили стяги, винесені з поля бою і обагрені їхньою кров'ю. Знамено, вірність батьківщині і присяга – чи не найголовніші чинники служіння України. Ми, воїни Збройних сил України, свято віримо в перемогу щасливого майбутнього України і прикладаємо для цього всі зусилля. Присягнувши народу України, ми не маємо права чинити інакше. Слава Україні!
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото лють, злітає й волосок, наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Крилатий вітер розвиває стяг, блакитні золото на дні перепливлись. Наш прапор ми рідний, наче птах, народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще й малі, держава наша вільна Україна.
Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя неначе у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій тихо полонині нам соловейко свій дарує спів. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій тихо полонині нам соловейко свій дарує спів. Хтось говорить, за морями небо синє, там пророчать гори золоті. Тільки знаю я від мами, в Україні можна своє щастя віднайти. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій тихо полонині нам соловейко свій дарує спів. А Я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучі дивна полонині, там соловейко світ дарує сміх.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.